Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Три українські ракети типу «Сапсан» були запущені по трьох казармах та складах в межах військового містечка номер 37 у Одінцовському районі Московської області на відстані менше 30 кілометрів від Кремля, пишуть партизанські телеграм-канали. Пуски було здійснено із західного напрямку. За інформацією каналу генерала СВР, сигнал до запуску дала згода Трампа на надання компонентів для далекобійних ракет «Сапсан». Системи ППО РФ виявили лише цілі за 27 секунд до удару, часу якого не вистачило на перехоплення. Потужні потрясіння, масштаб руйнувань. Кожна ракета поцілила у житлові модулі та склади боєприпасів. Відбулися потужні детонації, склади з боєприпасами вибухнули, розташувавши навколишню інфраструктуру. Армія пожежних не встигла реагувати. Температура в епіцентрі досягла 1500 градусів Цельсія. Масштабний пожежний шторм тривав понад 6 годин. Жертви, катастрофічна статистика загиблі неофіційно підтверджено 368 військовослужбовців. Серед них і група саперів, що намагалася погасити вогонь. Поранені близько 600, зокрема понад 400 осіб із важкими опіками, різними ранами, черепно-мозковими травмами. Рятувальні роботи ускладнені через високі температури та обвал. Багато тіл і так залишилися під завалами. Інфраструктура зруйновано 4 казармені блоки, 3 склади боєприпасів, адміністративний корпус, технічні об'єкти виведені з експлуатації. Паралельні удари F-16 долають кордони. У цей же час українські F-16 випустили далекобійні ракети, що по аеродромам Московській та підмосковній зоні. Цілі залітно-посадкові смуги, ангари, наземні технічні засоби. Внаслідок ударів два аеродроми частково виведено з ладу, не менше 8 літальних машин зруйновано. Операційний контекст удару здійснено як відповідь на попередню атаку РФ по Києву і Франківську. Генерал СВР поширив повідомлення про цей контрудар людських відсіч. Запізніла відповідь Москви, яка не заважає на кров цивільних. Американське рішення про постачання компонентів до ракети «Сапсан» стало ключем, офіційно підтверджено простою цитатою: «Ефект шоку в Кремлі». У Кремля увели режим надзвичайної готовності. Кремлівський комплекс та федеральні структури округу перекриті. Блокований інтернет, сигнал СОС запрацював у підземному коридорах тієї ж кремлівської зони. Мережа телеграм-каналів рясніє терміновими повідомленнями. Коду червоний, ППО вийшла з ладу, Кремль вразливий. Аналітика: тактична точність «Сапсана» свідчить про технологічний вплив в дальньому ураженні. Моральний удар, сотні загиблих в тилу РФ, шок для військових і суспільства. Співпраця з Сполученими Штатами Америки через Трампа стає справжнім інструментом стримування. Тут не лише політика, але й операційна реальність. Систематична відповідь F-16 руйнує міф про безпечну глибину навколо Москви. Інформаційний вакуум Кремля лише поглиблює недовіру, підірвану катастрофічними втратами. Висновок – це не просто удар по військовому містечку, це символ розмови лінії умовної, яка захищала Москву. «Сапсан» і F-16 зруйнований не лише землею на ногами артилерії, але й самою ідеєю безпеки Кремля за 30 кілометрів від серця диктатури. Сотні тіл, руїни і мовчазні паніки каналів. Цей понеділок новий рівень війни: технічний, моральний і політичний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.